Братик, оце їду на кабріку, блін, ну кайфую, я не знаю, ну купеха у вас. Да, літом кабрик, блін, ну фінік. Друзі, дванадцять тисяч п'ятсот ціна. Це низ ринку. Перша ціна сімнадцять, є двадцять, там люди, ну, хочуть, не знаю, там, <laughs> покінчити з долгами чи з бідністю назавжди. Ну, хоча таку машину, ну, зараз, блін, ну вони коштують просто копійки. Дивіться, за дванадцять тисяч п'ятсот ти як цар їздиш. Дивись, підсвітка, все. Тачка ціла, крило одне фарбоване, обслужена. Ну, катаюсь, кайфую, блін. Вигляд має, там, не знаю, на тридцять-п'ятдесят тисяч доларів. Ну, дивіться. Все світиться, ну бомба. Я не знаю, це машина кайф. Можемо поміняти за адекватну ціну. Я не ціню в сімнадцять. дванадцять тисяч п'ятсот, там може легкий торг буде. Машина вся під керамікою. Ну все супер, питань нема. Ззаді вон місця ще достатньо. Не знаю, їжу, кайфую. Фінік — це любов моя. Що там пишуть, остав собі. Да оставлю, от на ньому їжу і кайфую. А ви там ото мечтайте, коли вони будуть там по вісім, по дев'ять. А мені там одинадцять тисяч п'ятсот, одинадцять черга стоїть. Не хочу, друзі. Весною ця тачка буде коштувати більше. Ну от зимою у вас кабрик. Пічка, підігріви, он все працює. Ну, блін, добре. Клімат супер, блін. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Там по кузову дзвоніть. Ролики подивіться, я там через день-два викладаю. Гарна тачка. Все, всім добра, українські, мирного неба нам усім.